Уся енергосистема невизнаного Придністров'я от-от може вийти із ладу. Про це попереджають у Міністерстві енергетики Молдови. У відомстві наголошують, після припинення постачання російського газу дефіцит електроенергії вже близько 30% від необхідного споживання. У сепаратистському регіоні із 3 січня ввели графіки відключень електрики, вимикають і вуличне освітлення, і водопостачання, і опалення. Також майже повністю зупинили роботу промислові підприємства та зачинилися школи. Єдина електростанція, яка є в регіоні, яка працювала на безкоштовному російському газі, заледве працює на вугіллі та мазуті. Ну а сама енергокриза у невизнаному Придністров'ї почалася після зупинки транзиту російського газу через Україну 1 січня, і Кремль не поспішає йти на допомогу своїм сателітам, хоча має альтернативні шляхи постачання блакитного палива. У Москві вимагають, аби Кишинів спершу заплатив борг понад 700 мільйонів доларів, який вони повісили на них за спожитий впродовж 3 десятиліть газ у сепаратистському регіоні. На тлі ймовірної гуманітарної кризи Єврокомісія планує цього тижня провести зустріч із офіційним урядом Молдови і закликає Тирасполь співпрацювати із ними заради інтересів місцевого населення. Кишинів уже пропонував владі невизнаного регіону допомогу із електрикою та гуманітаркою, але там вдають, що таких пропозицій не отримували, а будь-які спроби звинуватити Росію в енергокризі називають спекуляцією.